Що краще, е, спокійна музика чи аромат лаванди? А якщо поєднати обидва? Саме так працює ароматерапія у СПА-басейні. Е, Відкриваємо секрети, як правильно підібрати аромат для вашого релаксу. У сучасних СПА-басейнах є спеціальні відсіки для ароматичних олій. При нагріванні вода розповсюджує аромат парою, і ви відчуваєте миттєвий ефект. Лаванда допомагає заспокоїтись, евкаліпт прочищає дихання, цитрус заряджає енергією. Це більше, ніж запах, це частина вашого оздоровлення. Аромати можуть впливати на ваш настрій, знижувати рівень тривожності та посилювати ефект гідромасажу. Уявіть вечір, коли ви занурюєтесь у теплу воду, включаєте улюблений аромат і відпускаєте всі думки. У Spa Galaxy ми допомагаємо не лише обрати СПА-басейн, а й налаштувати його під вас з ароматерапією, музикою та комфортом. Якщо ви шукаєте більше, ніж просто гідромасаж, звертайтесь. Spa Galaxy – це професійний підхід, гарантія сервісу та найкращі умови. Обирайте не просто СПА, а простір для вашого відновлення. Підписуйтесь, щоб дізнаватись більше корисного.